Давай хліба поки поїж. Так. І десь тут. Ну я ж, звісно ж, ніфіга не бачу. Але десь тут. Тепер ми маємо, я так розумію. А, ні. Чи так? Стоп, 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 стоп. Ага, трішечки. Десь тут. Ось. Я так розумію, десь тут. Ми маємо стрибнути, тільки питання в тому, чи не грохне нас воно зараз. Хух, блін, ну, не грохнуло і на тому спасибі. Все! Нарешті, блін, нарешті! Комбінезон «Вітер волі» забираємо. Так, я хоч не це не ставив на паузу, ні, не ставив. І обшукуємо схованку. Все. Так, «Вітер волі». Легкий комплект спорядження угруповання «Воля». Зазвичай використовується новачками, але шанований і серед ветеранів за спортивну зручність. Ну так, ну і він у нас гірший за комбінезон туриста, тому його ми точно продаємо. А ось страж волі ми, напевно, і будемо забирати, і будемо з ним ходити. Питання тільки в тому, скільки, яка в нас час? 2 години. 2 години. І в нас... Компас. Компас де? Покажіть мені, сволочі. Так. Ну, далеченько від нас табір. О, так тут ще й... А, я думав, тут їжа.